Готуємо суперсмачний квас із чорнобривців. Швидко, а ще він рожевого кольору. Дивіться, який приємний, фантастично смачний. Вам сподобається? Стрижемо 20 грамів пелюсток чорнобривців. Коробочки не викидайте, їх сушимо в чай. До 3-літрової банки 150 грамів цукру, пелюстки чорнобривців. До речі, якщо у вас вони дома не ростуть, то їх можна придбати в аптеці. 50 грамів родзинок та 1 чайну ложку дріжджів. Перемішуємо, накриваємо марлею від комашек та настоюємо 1 чи 2 дні в теплому місці. На другий день проціджуємо, він вже дуже смачний, але якщо хочете більшої газованості, то треба ще в холодильник. У пляшку ложку цукру і заливаємо квас. Повітря витискаємо і лежачи в холодильник на день. Вся користь чорнобривців у ньому.